У мене є заперечення проти допиту даної особи. Хочу його змістовно обґрунтувати та повідомити її зміст. Положення статей 55, 56, 65 та статті 66 КПК України чітко розрізняє статус потерпілої особи та свідка, їх права та обов'язки в кримінальному провадженні, так і під час допиту в суді. Прокурор в обвинувальному акті, складеному 29 березня 2019 року відносно Анісімова, вже визначив процесуальний статус Черняка, зазначивши, що в такому акті лише анкетні дані останнього. 30 листопада 2021 року у судовому засіданні, спираючись на обвинувальний акт, прокурор наполягав, що дана особа є потерпілою. Водночас, як письмово заявляла сторона захисту, в матеріалах по кримінальному провадженню від вказаної особи відсутня заява про вчинення злочину. Водночас, законних підстав для допиту вказаної особи в суді в якості потерпілої особи також не вбачається. 12 травня 2021 року прокурор наполягав на відповідності обвинувального акту статті 291 КПК України, а суд прийняв такий обвинувальний акт до судового розгляду, проігнорувавши доводи сторони захисту про відсутність в ньому сформульованого обвинувачення та будь-яких обставин вчинення відносно вказаної особи злочину. Водночас Якушев ініціює перед судом сьогодні забезпечення допиту Черняка в суді в іншому процесуальному статусі, тобто в якості свідка, без виключення з обвинувального акту анкетних даних вказаної особи, не змінюючи обвинувачення. Але у разі, якщо з урахуванням наявності у даній справі фактів порушення права на захист та презумпції невинуватості особи, не роз'яснення обвинувачення, суд все ж таки задовольнить клопотання прокурора в суді в якості свідка про допит. Серед іншого, таку особу неможливо допитати в такому статусі з огляду на наступне. Частину першу статті 346 КПК України, яка називається «Заборона присутності свідків у залі судового засідання», визначено: перед початком судового розгляду головуючий дає розпорядження про видалення свідків з залу судового засідання. При цьому частина 4 статті 352 передбачено: свідки, які ще не дали показання, не мають права перебувати в залі судового засідання під час судового розгляду. Таким чином, кримінально-процесуальним законом встановлено імперативну заборону перебування свідка у залі судового засідання під час судового розгляду до моменту його допиту. Попри це, під час усього часу судового слідства у даній справі представник Черняка перебуває в залі судових засідань, в тому числі при допиті свідків та потерпілих, що чітко зафіксовано у журналах судових засідань, користуючись правами та обов'язками учасника судового провадження, яким не є їх довіритель. Вказана особа через свого представника мала доступ до матеріалів кримінального провадження, які перебуває в суді. Водночас такі права КПК України передбачені тільки потерпілою особою, якою є Черняк у даному судовому провадженні, фактично не являється.
У листопаді місяці головуючий суддя двічі надав право адвокату Кадуріну в ознайомленні з матеріалами кримінального провадження. Про відмітку з їхнім ознайомленням є в матеріалах справи. Відповідно до статті 84 КПК України показання свідка є процесуальним джерелом доказання, тобто доказом. У свою чергу, відповідно до статті 86 КПК України, доказ визнається допустимим, якщо він отриманий у порядку, встановленим цим кодексом. Недопустимий доказ не може бути використаний при прийнятті процесуальних рішень на нього, не може посилати, а суд не може на нього посилатися при ухваленні рішення. При цьому частина 2 та 3 статті 89 КПК України встановлено, що у разі встановлення очевидної недопустимості доказу під час судового розгляду суд визнає такий доказ недопустимим. Сторони кримінального провадження, потерпілий, представник юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, мають право під час судового розгляду подавати клопотання про визнання доказів недопустимим, а також наводити заперечення проти визнання доказів недопустимими. Таким чином, системне перебування представників Черняка під час судового провадження в залі судового засідання є фактичною його присутністю у залі судових засідань у даній справі, що свідчить про порушення імперативних вимог, передбачених частиною 1 статті 346, частину 4 статті 352 КПК України. Тому такий доказ, саме показання Черняка, є очевидно недопустимим. Відповідно, прошу суд визнати під час судового розгляду недопустимим доказ у вигляді показань Черняка у зв'язку з його очевидно недопустимостю, не досліджувати доказ у вигляді показань Черняка у зв'язку з його недопустимостю, не проводити його допит. Тобто в даному судовому засіданні фактично не встановлено, який же взагалі має статус дана особа, чи він потерпілий, чи свідок. Прокурор так і не визначився. Прошу суд визначитися з цим. Тому
Да, визначимося.
прошу відмовити у задоволенні клопотання прокурора.
Зрозуміло, так.